Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Малята, я хочу вас сьогодні навчити грати з математичними пазлами. А для того, щоб добре навчитися, давайте пригадаємо, які ми знаємо цифри та їх послідовність, тобто порядок їх розташування. Один, два, три, чотири, п'ять. Пригадали? Так, малята, ми з вами пригадали сусідів чисел. І ось ми викладаємо перший пазл з цифрою один, бо число один перше в числовому ряді, звичайно. Далі беремо пазл з цифрою два, бо число два є сусідом числа один. Міркуємо, який пазл брати наступним. Яке число є сусідом числа два? Звичайно, цифра три. А сусідка числа три є цифра чотири. А сусідом числа чотири є число п'ять. Молодці, малята! Ось ми і навчилися з вами складати математичні пазли, закріплюючи сусідів нам знайомих чисел. Дякую вам, малеча, за увагу. Ви у мене неймовірні малюки.